Окей. Дивіться, що я побачив, зустрів. Е, бачите, садять ялинки. Оце весь, вся вирубка така, яка вироблена, отак садять. Я вам казав, що засаджують. Тут працюють люди і ходять, засаджують. Зараз я вам покажу, як вони це роблять.
I just follow the Facebook culture, okay? Followed already.
Yes, yes, very good.
Yeah.
Мені дозволили познімати. Саджанці тут. Тут саджанці є в тих коробочках ось такі. Ось такі ялиночки, бачите? Сосна чи що це є. І так вони засаджують все. Ось таким інструментом. Ось такий інструмент. Вони вставляють в трубу і так в землю втикають, і вона зразу там залишається. Приблизно так вони там роблять.
Wow,
Yes, I
Yeah, why not?
nice.
have YouTube channel.
Okay, you have
This is...
And I already subscribe.
a YouTube channel.
Yes.
Okay, channel name?
Super. I have pick I pick Lingon, Lingon here.
Tara Taras Pro.
Okay.
Taras, так.
Taras Pro, your YouTube channel.
Та Taras, not Pro, Taras.
Oh, brother. Yes.
My name is Taras, yes.
Oh, right.
<laughs>
<laughs> You from Thailand?
No, we are Nepal.
No, no, no. We are from Nepal.
Nepal.
Yeah.
Ого. It's very long way.
Yeah.
Yes, yes, yes. <laughs> It's very long.
Uh, your name is Ta- uh, Taras.
Taras.
Yeah, okay.
Taras, yes.
My name is Vikas.
Because.
Yeah.
Nice to meet you.
You too. <laughs>
Отак вони садять. Отак воно має йти і всюди засаджуватися. Бачите, в кишені саджанці. Не згинаєшся, все ногою робиш. Цікавий інструмент. Так, переїхав я в інакше місце. Далі трошечки. Тут теж знаю таке в такому лісі. Дуже гарно завжди брусниця родила. Зараз подивимося, чи вона цього року знов родила. От, так як ми з вами тільки що бачили тих непальців, які засаджають ліс, то хочу продовжити ще трохи вам розказати про це. Бачите, шведам бракує людей, які займаються засадженням лісу, і там чисткою лісу. Це дуже велика територія. Швеція, ну, реально дуже велика територія, і вся в лісах, і всі ці ліси обслуговувати просто не вистачає людей. Тому деякі вирубки можуть бути по десять років не засаджені, але їх обов'язково засадять. Ось. І бачите, людей аж з Непалу. Аж з Непалу, з Непалу сюди тягнуть.
І, до речі, ті непальці досить добре англійською володіють, що, що теж велика рідкість. От, але садити, садити, дивіться, який гарний грибочок теж. Садити ялинки не так важко, як, е, наприклад, чистку робити, чистку лісу, зрізати. От чистка це означає, от є сосни молоді, а зрізаються всякі ті от берези. І, і теж сосни, якщо є багато, є, їх трохи проріджується. Це ще важче. Що то ще один грибочок є. Тому що цілий день тримати ту пилу важку на собі, фрезу, і цілий день той шум, це не кожен витримає таку роботу. От, і тому брак людей завжди на цю роботу. Вони вже беруть кого, кого хочеш, любого. Так. Ось тут має бути в цьому лісі вже така гарна брусниця. Якщо б вона тут родила, о, я би мав тут роботи на цілий день. Ну, поки що так не дуже, щось ніби є. Щось ніби є. Але не дуже. От такі справи. Так що не турбуйтеся, все тут засаджують. Нема тут так дуже багато. Рідка вона така. Вроді би всюди є, але рідка така. Але тим не менше, тим не менше два відра я зібрав. Така гарна. Не знаю, може зараз. Певне, зараз ще раз піду і подивлюся, але трошки далі. Подивлюся в другому місці. Батарейка сіла, як я вам розказував. Да, два відра криниць. Ну, тут така вже трошки підгниває. Йдемо ще, може два відерочка тут зберемо. Хто подумав, що в такому густому лісі темному, в таких високих соснах буде брусниця, да?
Ви уявляєте, поставив я камеру сюди на сосну, так збирав. Ну і пішов. Пішов, пішов. І аж там десь далеко я згадав, що я камеру забув. Скільки я тут знаходився кругами, щоб знайти її. <laughs> Я в шоці, я думав, що вже не знайду, все. І так йшов, йшов. І тако з боком, спиною прийшов, розвертаюся, стою, ззаді мене камера. <laughs> Блін, як мені повезло її знайти, це капець. Тож треба так. Тут попробуй щось знайди в тих соснах. Відро важко знайти, не то щоб маленьку камеру десь на дереві. Йой, повезло, ладно. Тепер треба відро знайти. Де я ті відро поставив? Є, відерка теж знайшов. Все, добре. О, можна далі збирати. Щодня не без пригод. Все, зібрав два відра ще і виходжу я звідси. Чотири відра тут зібрав, і то добре. Я тут стільки сил втратив і часу находитись по тих соснах, ще камеру тут шукав довго. Ну, але хоч чотири відерка, то добре. Ще би зараз десь хоча б два знайти. Було б добре. Так, куди ми йдемо? Куди ми йдемо? Сюди темно. Ага, сюди. Значить, треба вийти звідси. Дивіться, що ж я побачив. Такі ящики від саджанців. Коли садили тут, загубили. Є. Є, є, є. Фу.
Що це у нас? Чотири ящики. Дуже мало. Я ще збігав ось тудою, тако по кругу, туди, за тим лісом вийшов на той зруб, такий другий, такий круг зробив. <laughs> Ось от що зібрав. Ну, що зібрав. Ну, тут дуже що збирав. Їду я зараз там на ту Чорничну гору, де я збирав чорницю, вона тут близько є просто. Там була гарна брусниця внизу, я лишив. Їду зараз там вже ще позбираю трішки. А ні, ви знаєте, їхав я тут. І тут при дорозі дивлюся, така брусниця гарна. Зупинився, зайшов туди, глянув, а там є брусниці багато. Так що я поки що нікуди далі не їду. Ну тут просто виїхав з того повороту пару метрів. То я тут пробую тут походити, позбирати щось. Вон, я сюди так зайшов, дивлюся, брусниця є. Все є. Поки що будемо тут збирати. Може тут зібру ще хоч два відерка. Встигну. О, ось так я йшов від машини так тудою, тако внизу, попід низу, попід ліс. Понизу так йшов по тому болоті. Було тут гарно, ще є, що там далі лишається теж. Я не дійшов туди до кінця. І плюс ця сторона ще. От, там зібрав відро, лише біля машини, тут ще одне зібрав. Все-таки два відра зміг зібрати. Тому от кусочку. От, треба завтра сюди приїхати, дозбирати до кінця його, пройти глянути. Потім далі ще якийсь бачу зрубчик де. Глянути на нього і тоді праву сторону піти дивитися. Все-таки тут щось є, можна тут ще покрутитися. Так, це одне відерко. Висиплю сюди. Зараз поїду ще то друге заберу. І все, і буде скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість ящиків буде. шістдесят, сімдесят, десь сімдесят п'ять кілограмів. Нормально. І то добре, враховуючи те, що сьогодні трошки потратив часу з тими непальцями, які садили дерева. Плюс шукав камеру, загубив, час потратив. То я сьогодні нормально що назбирав. Під'їхав я за тим відерком.
Отак. Повний ящик. Ну, трошки з листям. <laughs> І отак кожен день. Кожен день, кожен день. Один день більше, другий день менше. Як коли. Все, дякую всім за перегляд. Будьте здорові.